Всім привіт! Ми з вами в Епіцентрі, і я зайшла поглядіти на гарний посуд, підняти настрій собі і буду підіймати настрій і вам. Тож беру вас з собою, ставте вподобайку одразу відео, підписуйтесь на канал і давайте дивитися. Взагалі в око запали оці графіни. Боросилікатне скло, це Фіора. Да, думаю, десь побачила, що Фіора доки стояла, розмовляла. Тут півтора літри, дуже симпатично виглядають. І мені здається, по висоті підійде холодильник, бо в мене оце постійна проблема. триста сімдесят гривень, отакі пляшечки, велика двісті тринадцять гривень літр і пів літра сто вісімдесят вісім гривень. Слухайте, поставити, от в мене завжди поруч з собою пляшка стоїть, коли я працюю, коли я сплю, бо я п'ю багато води, от мені б отака пляшка класна. Єдине, що я постійно боюся її зачепити ліктем і штовхнути. Глечик триста тридцять одна гривня, сюди кригу кладете, можна якісь фрукти, заморожений сік і такий, знаєте, розводиться буде водичка. Глечик на знижці двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, такий великий. Поставити десь на стіл для великої родини, те, що треба, і ціна гарна. Ну, мені, звісно, ці ось дуже сподобалися, і оця пляшка прямо теж сподобалася. Так, дивимося далі. Більш прості, двісті дев'ять гривень. Тут один і чотири літри. Це люмінарк, до речі. І бачите, вони завжди випускали без кришечок, ну майже завжди, глечики. А тут нарешті з кришечкою. Макс Марк сто тридцять дев'ять. Оці класно стають в холодильники, в бокові оці лоточки, які в дверці. Можна постійно тримати холодною водою. І велика сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, от різні. Наприклад, от такий, як чаша прямо. Мені здається, пунш робити чи щось таке. Ой, дивіться, яка малюточка. двісті двадцять дев'ять гривень. Скільки тут? Чомусь не написано. Півлітри. двісті вісімнадцять гривень, сто вісімдесят п'ять гривень. Ну, це і так, як, як зверху. триста сорок дві гривні, півтора літри, шістсот, сімсот п'ятдесят дев'ять на будь-який смак. О, ще Вілмакс, дивіться, з такими кришками. Ну, вони дуже гарно виглядають. п'ятсот п'ятдесят гривень. Так сучасно, стильно. А, лимонадниця вісімсот двадцять дев'ять гривень. Я думаю, що всі, хто хотіли, вже придбали в Аврорі, в А Т Б і не за такі гроші. От чотириста сорок п'ять гривень лимонадниця така, як банка, така прикольна. І вісімсот вісімдесят дев'ять гривень герметично. Що тут герметично? Може, вони мають на увазі, що можна кудись транспортувати?
Графіни сто двадцять дев'ять, сто шістдесят п'ять, сто дев'ятнадцять для наливочок, двісті п'ять. Оце така симпатична прямо пляшечка. Ну і ось такі пляшечки для води двісті чотири, сто тридцять шість, дев'яносто дев'ять. Да, ще є манюні, бачите, тут взагалі двісті п'ятдесят мілілітрів. сорок дев'ять гривень, вісімдесят п'ять більше, сто двадцять дев'ять. Коротше, на будь-який смак. Також помітила зараз багато ламінарку на знижках. Гарні такі склянки. сто сімдесят одна гривня, двісті чотири гривні, двісті чотири гривні отакі більш високі. А ну напишіть, які ви більш любите, низькі чи високі склянки. Я полюбляю таке щось середнє. З високих мені не дуже зручно, ну і коли вони бувають такі дуже низькі і дуже товсте дно, то важко тримати. Ну це, скажімо так, підвіски більше. От така триста п'ятдесят дев'ять, шістсот дев'яносто два, шістсот дев'яносто два, не зрозуміло, чому така ціна. Виробник Крона. Хто знає, напишіть. Набори стаканів сімсот вісімдесят дев'ять. Тут, бачите, знижка. Треба дізнаватися в продавця, чому на них знижка. Можливо, там є з пошкодженими коробками чи щось таке. п'ятсот сімдесят дев'ять. Ну, я думаю, зі склянками, ось ще симпатичні, чотириста тридцять дев'ять гривень. Але я б взяла оті люмінарки, що я перші вам показувала. Вони такі. У мене, до речі, ось такі, тільки з іншим малюнком, сто сімдесят дев'ять гривень. Ми вже прям кілька разів купуємо. Вони класно, що один в одний стано-, стає, і отак можна на поличку, знаєте, зекономити місце. Мені оці сподобалося. сто сімдесят одна гривня. Симпатичні такі і недорого. Тарілочки, тарілочки. Дуже давно тут не була і, знаєте, прям скучила за цим. І все, наче я бачу перший раз, хоча, е, дивилася вже багато-багато разів цей посуд. Зараз знижки. Салатник сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, чашка шістдесят дев'ять, це керамія. Це кераміка, вони такі важкі, будуть довго вам слугувати, різні малюнки, бачите, такі яскраві, життєрадісні. Десертна дев'яносто дев'ять тарілка гривень, сто сорок дев'ять отака підставна. І теж, бачите, а, різні кольори можна обрати. Не всюди є, до речі, бачите, оці маленькі десертні розібрали тарілки. Але я думаю, можна запитати у консультанта і вам знайдуть. сто сім гривень ось така тарілка. Хто дивився мій, моє останнє відео з Аврори, там зараз дуже класні такі в синьому кольорах тарілки. Я прям, коли монтувала, передивлялася, я думаю, все-таки я б від них не відмовилася. сімдесят чотири гривні салатник, п'ятдесят сім гривень чашка. І от така серія. вісімдесят три гривні тарілка супова, але вона дуже, бачите, низька така. До речі, ми з таких тарілок зараз, е, їмо зараз замість обідніх, бо дуже зручно, коли велика кількість овочей, там трохи якихось вуглеводів каші і м'ясо, то от по формі мені зручно. Ми зараз з донькою практично завжди такі використовуємо. вісімдесят три гривні така тарілка, сто десять гривень обідня. І вони, бачите, є в різних кольорах. кольорах. дев'яносто три гривні ось такий салатник. Супова з цієї серії сто дев'ять гривень, сто тридцять три гривні обідня, це Астерія виробник. І є ще десертна, але я не бачу цінника. І також от сімдесят дві, п'ятдесят одна чашка, вісімдесят п'ять гривень салатник і сто двадцять п'ять ось така велика обідня тарілка. Дуже гарно. Можна використовувати і для сервірування столу, для якихось загальних закусок, блюд викладати на неї така велика гарна тарілка. Дуже так в око кидається оця серія. Підставна тарілка двісті вісімдесят дев'ять, обідня сто дев'яносто дев'ять. А чому обідня дешевша? Тут, мабуть, да, тут, бачите, візерунок тільки на пів тарілочки, але гарно. І до неї є і цукорниця, і десертна тарілка, чайник. Є отаке овальне блюдо триста дев'яносто дев'ять гривень, сто сімдесят дев'ять гривень. Подивіться, який гарний салатник, більший салатник і супова тарілка двісті сорок дев'ять, більший салатник двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, переміщаємося з вами, так, знаєте, буде потроху різного. Переміщуємося в різне кухонне приладдя. Дуже мені подобаються ці прибори, і мені здається, вони, знаєте, такі оптимальні. Дві лопатки і пензлик для змащування різних ваших виробів. Пательню я завжди змащую трохи олією, коли смажу. Також, от дивіться, є от такого виду ложка. Оцей дуже зручний, мені подобається така лопатка, форма, завжди її використовую. Ну і ця більше для смаження підходить. триста сорок дев'ять, що один, що інший набір. Який би я з них взяла, я не знаю. Ну, я більше використовую от просто цю лопатку, а так ось цей, скоріш за все. Набір такий симпатичний, доволі стильний. Можна придбати окремо. От зараз таких лопаток дуже багато, сто сорок дев'ять гривень. Єдине, що дивіться, я більше люблю, коли немає цього переходу, коли вона суцільна, не як отут, бо потім все одно з часом вони починають зніматися з ручки і приходиться підклеювати суперклеєм. Хоча, дивіться, сто сорок дев'ять гривень оцей, що нез'ємний, п'ятдесят дев'ять гривень, що з'ємний. Силікон в будь-якому випадку у вас з часом від жиру потемнішає, тож Дивіться самі. Ну, така теж мені подобається форма, дерев'яна ручка, сто сорок дев'ять гривень лопатка, коричнева чомусь сто шістдесят дев'ять гривень. Не знаю. Ціла купа вінчиків. Коли вибираєте собі вінчик для збивання, дивіться, він повинен бути максимально широким. Тобто отут в нього повинен бути найбільший діаметр, який ви тільки можете знайти. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тоді він вам буде нормально щось збивати. Отакі вузенькі, маленькі вінчики, вони просто, щоб перемішати для однорідності, не більше, і то це буде доволі таки довго. сімдесят дев'ять оцей маленький, ну цей такий, скажімо, середній, сто тридцять п'ять, я б навіть пошукала побільше. сто сімдесят дев'ять гривень, ну, от щось таке можна вже брати. Ось він, ну, мабуть, от, от два з цих. Щодо отаких різних, ну це добре, коли ви щось перемішуєте з тіста, хоча, бачите, він же тут на вітрині поламався, полопався, сто дев'ятнадцять гривень такий вінчик коштує. Так, купа різних пензликів, ну, теж ціни оцей триста тридцять дев'ять гривень, дев'яносто п'ять гривень, сорок, сто п'ятнадцять, сорок вісім. Ну, от такі не люблю, бо силіконові мені краще. Можна обрати на свій смак. І от дивіться, лопатка пензлик, два в одному, сто одинадцять гривень. вісімдесят одна гривня, сорок дев'ять, ой, взагалі дивіться, двадцять дев'ять гривень. Те, що треба. От для мене от єдине, хочеться трохи ширше, але за двадцять дев'ять гривень я йому це прощу. Різні е, мірні ложки, чотири штуки, сто дев'ятнадцять гривень. Е, я собі придбала в Сінсеї такі металеві гарного кольору, знаєте, дуже естетично виглядають і задоволена ними дуже-дуже сильно. Але там такі вони більш маленькі, е, до столової ложки, здається. Там є різні, теж можна подивитися. Можна ось такий набір взяти. Я спочатку подумала, що це ці відомі за шалені кошти, вісімдесят дев'ять гривень, але дивіться, як необережно зроблено. Хоча це лише мірні ложечки. Але б я б не придбала, тому що воно вже не дуже гарно виглядає. Форми для вирізання печива вже новорічні, різдвяні, скажімо так, вісімдесят дев'ять гривень. Ручка декоратор сто дев'яносто дев'ять гривень. Кондитерські мішечки ось такі. Я люблю, коли все-таки одноразові оці пакети. Тут, ага, тут вони є одноразові і набір різних насадок. Ну, от насадки я все-таки рекомендую сходити в Аврору. Їх там купа різних, і ви собі е, придбаєте раз набір і будете постійно використовувати. От, наприклад, тут вісімдесят гривень, але насадочки ось такі маленькі, це, знаєте, такі маленькі квіточки робити на печиві, не більше.
Пластикові погано прорізані, теж не рекомендую, чомусь цінників немає. Шприци кондитерські. Ну, тут прорізано наче непогано, але все одно не дуже зрозуміло, для чого воно це все. Ага, це, бачите, для печива все-таки більше, але а, забула, як називається. Ну, тут кондитерський шприц, але це більше на прес схоже. Отут, бачите, прес, і там різні форми печива ви робите, отут навіть намальовано. Тобто більше для цього. Так, силіконовий мат. Ой, такий великий, класний, важкий. триста сорок дев'ять гривень. Я купувала, та постійно купую в Аврорі, але вони мені за якістю щось дуже не подобаються. двісті тридцять чотири гривні, триста двадцять дев'ять гривень, двісті десять гривень, тефлоновий лист для випікання сто двадцять дев'ять гривень. Давно користуюся, слухайте, тут він такий в сіточку, дуже приємний, він не силіконовий, він саме з якогось матеріалу такого, наче тканового і, мабуть, тефлоном скритий. двісті дев'ять гривень, подивіться, подивіться, яка вона мила. Да, от я одразу уявила, що мама з донечкою щось роблять. Скалка кулінарна. І, а, ось вони, сто п'ятдесят дев'ять гривень, бачите, їх ціла купа різних. Ну, зручно на пельмені, вареники, щось таке розкатувати тісто. І отака велика скалка двісті дев'ять гривень. Зовсім трохи заглянемо ще в різні форми. Силіконова форма, але вона отут з металевою вставкою і буде тримати форму. двісті тридцять п'ять гривень. Менша, тут діаметр тридцять один сантиметр, двадцять вісім сантиметрів, двісті двадцять п'ять гривень. Квадратна двісті сорок п'ять гривень, прямокутна сто дев'яносто п'ять гривень. Розміри ось можете подивитися. І отака маленька сто сімдесят п'ять гривень. двісті десять гривень форма для кексу. От давно на них задивляюся, треба якісь, ну це не вона, це хтось поставив, ось оця двісті десять гривень. Треба кекс якийсь випікти. Форма для піци сто сімдесят гривень, сто дев'яносто гривень. Форма для випікання двадцять чотири сантиметри, двадцять шість сантиметрів двісті десять гривень. Я зараз, ну, я завжди дивлюся, щоб вони були не дуже легкі. Оце така помірно важка, нормальна. І простілаю повністю ем, антипригарним папером для випічки, і дно, і бортики. Ну, єдине, що бортики, коли випікаєш бісквіт, то треба, щоб все-таки бісквіт чіплявся за оцю поверхню, щоб краще піднявся. Але отак от виходиш з ситуації, щоб форми ці часто не замінювати. двісті двадцять п'ять гривень отакі квадратні форми тридцять сім на двадцять п'ять сантиметрів і прямокутна форма для випікання сто шістдесят гривень. Отаке сьогодні було відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Напишіть, який би посуд ви хотіли б собі придбати. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей. До побачення.